Півтори сотні кіз із Донецької області вивіз на Волинь фермер Сергій Свириденко. Випасає тварин на території села Дідичі Олицької громади, куди переїхав жити.
Мань, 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 мань.
Сергій Свириденко розповідає, дві тисячі шістнадцятого завершив службу в Збройних силах України і почав господарювати в селі Іванопілля Краматорського району. Після повномасштабного вторгнення Росії, каже, працювати там стало небезпечно.
Люди повиїжджали, основна, так сказати, клієнтська база виїхала. По Україні я їздив, що я бачив інше, все зруйновано, все, все розрушено, а Івана тут нормальні якби умови. І плюс тут є близько приміщення, яке ми орендували до виробництва. Тобто так все зійшлось, тому ми приїхали, зараз працюємо з Іваном разом.
Іван Будь рік тому придбав у Дідичах приміщення колишнього колгоспу разом з землею. Тут почав вирощувати свиней. Розповідає, коли дізнався про ситуацію донецького колеги, вирішив запросити його на Волинь. Тепер чоловіки господарюють разом.
Адаптовуємо приміщення під них і адаптовуємо їх під клімат наш. Це складно, безумовно. Спочатку були проблеми, скажімо, в адаптуванні, але вже зараз все нормально. Для мене воно не є таке нове, але ж, ну ясно, він досвід має, то більшість він, якби, ідеї свої.
На Волинь із Сергієм переїхали двоє доярок. Тетяна Романишин, місцева, працювати з козами прийшла місяць тому. Нині на пасовищі випасає стадо.
Вони так бігають, шукають зелену травичку. А так тут хороше місце, їх сюди приводимо, вони собі пасуть. Тут є кущі, травичку якусь, кажуть, листочки собирають. Хороші дівчата, хороші, кожне ім'я е, знаю, гукаю їх і вони йдуть. Роза, береза, гайка.
Із козячого молока Сергій виготовляє крафтові сири та бринзу. Цього тижня планує відновити виробництво. Вже встановив обладнання. В одному з приміщень дозріває сир, який він привіз зі Сходу.
Цей сир привезений з Донеччини, він ще на витримки, він з липня місяця. В принципі, його можна вже вживати, але харчові характеристики з'являються пізніше. Там в мене є сири рік, півтора і до двох років.
Нині фермери готуються до зими. Кормів, кажуть, поки не вистачає, аби прогодувати худобу.
Коли випаде сніг або буде вітер, ми не зможемо їх випасати. І треба сіна, а сіна у нас в обмаль. Треба нам зиму пережити. Я навіть відмовляю зараз в бурячках, такому чому головне дерть і сіно.
Одне з приміщень ферми готують, щоб заселити туди стадо. Зараз там підростають козенята. Переселенець із Донеччини планує наростити поголів'я кіз на Волині, повертатися на схід поки наміру немає. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.